Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні ми у комплексі від нашої компанії на ОБА. Всі дуже переживали, що це далеко. Хочу сказати, коли в нашій компанії будують далі, то це мега-мега крута інфраструктура. Наприклад, ось тут це річка, басейн, річка ціла, як в аквапарку. Вона буде рухатися, тут на лодочки можна, ось і джакузі, і дитячі площадки. А зараз ми зайдемо всередину, подивимося інфраструктуру всередині. Тут купили мої підписники з Буковини, а сьогодні веду показувати знову моїх прекрасних підписників, щоб розказати, що втрачають. Колись ми дуже важко продавали цей комплекс. Коли я показувала, що тут суперквартири, то люди переживали, що це далеко від моря. Ну, кілометр від моря – це дуже близько, це 15 хвилин, 10-15 хвилин йти. Але інфраструктура – це надзвичайно важливо. І тут вони будуть заробляти, і тут теж не дешево. Чим далі, тим покруче буде ваш комплекс. Я трошечки зніму, щоб ви бачили. Ось наше славнозвісне дерево. Дивіться, оливкове, да? Ось така гарна територія. А зараз ми з вами підемо ще вниз, подивимося, що тут є цікавенького. Ось ми зайшли на поверх. Дивіться, отак витримано. Гарно наші поверхи, так? Отак люди живуть. Дивіться, як цікаво. І картини, і це, дивіться, кожну квартиру оформлено. Бачите, ковричок, це вже хтось живе. Ось так. Бачите, я спустилася на поверх нижче. Все автоматично включаються світла. Ось. Ось зараз іду ще нижче. Ось дивіться, я спускаюся. Зараз включиться світло. <laughs> Ось так. Мої хороші, щоб не платити дорого за квартиру. Так, і ми зайшли в нижній поверх. Тут вся належить нам інфраструктура. Зараз я вам це покажу. Одна із опцій у цьому комплексі – більярд. Подивіться, який він крутий. Подивіться на стелю. Стеля світиться ось так. Це все входить в ціну Айдата.
Якщо ви скажете, що тут живуть одні багатії, то це неправда. Звичайні підписники, які приїхали до мене з Коломиї, наприклад, з Чернівець. Ось ви те отримуєте, що ви не зможете на Клеопатрі отримати прямо біля моря. Ну це ще не все. Ідемо далі. А друга опція, мої хороші, це кімната. Зараз ми включимо світло. Да? А тут можна позайматися тенісом. Ось так. А третя опція, мої дорогенькі, це у нас, дивіться, одна сауна, це парова. Ось так, бачите? Шикарно. Це у нас сауна. Ой, яка гарна, велика. Ой-ой-ой, круто. Йдемо далі. Це ще не все, мої дорогенькі. Ще далеко не все. Це у нас ще одна сауна. Щось не знаю. А, сауна. Це у нас соляна кімната, мої дорогенькі. Ух, блін. Ви розумієте, живучи у своєму комплексі, якщо навіть хто ви втрачаєте, якщо купуєте на березі моря, ось скільки ви втрачаєте. Соляна кімната. Це ж здоров'я. Далі у нас масажна кімната, відпочинкова кімната. Дивіться. Ось так. Ось, я в басейні. Подивіться. Який гарний, тут так тепло, тепло. Ось стіни. Дивіться, джакузі, водичка тече. І що це, мільйонери живуть? Нам треба навчитися жити як звичайні люди. І я це показую, що тут живуть звичайні люди. Звичайні люди купили квартири, які приїздили до мене. Це просто підписники, котрі бачать мої відео. От для діток ви собі тут відпочиваєте, купаєтесь в цьому басейні, а маленькі внуки біля вас от граються. Ось так. Пішли далі. Де ви це побачите? Близько біля моря цього немає. Наступна опція. Мої хороші, мої дорогі підписники, хтось рахує ці опції? Рахуйте. Дивіться, який спортивний зал. Та то ж очманіти можна від цього всього. Просто Подивіться, яка краса. А наступна опція, що ви собі думаєте? А це, блін, а це так круто. Це для наших діток, для наших внуків. Подивіться, яка краса, мої дорогенькі. А ну ось подивіться. Це ж просто ось, поспішайте купити квартиру в комплексі, де 2,8 кілометра. Це дуже мало, це півгодинки і ви біля моря. Але ви будете жити зі своїми дітками. Ось такій ось красі, мої любі. Ось мої хороші. Хто скільки нарахував опцій, я пізніше порахую і вам скажу. Але я думаю, що мої підписники вміють рахувати. Я дуже старалася і хочу сказати, що поспішайте купити на ОБА, де у нас є комплекс 2,8 кілометра від моря. Поспішайте, бо там буде ще краще. Знаєте, якщо би мені, коли я сюди приїздила, показував хтось ось таку красоту, я би точно купила тут. Бо це був той час, коли я б купляла на Клеопатрі. Бо я їхала з дому з Чернівець і собі думала, що мені треба тільки на березі моря. Як же я помилялась? Я просто завідую білою завістю своїм підписникам, які тут купили. Просто. Розумієте, якщо б мені показували, я точно би була тут. А так, уви. Але у вас є шанси купити собі квартиру своєї мрії, поки тільки закладається будівництво. Тому ви можете виграти дуже круто. А потім, якщо вам не сподобається, продати. А дехто купляє у нас і по дві, по три. Зараз у цей час треба десь вкладати гроші. А якщо вкладати українцям, то тільки вигідно. Па-па, мої хороші.